Доброго дня! Ми сьогодні з вами попрацюємо над темою ненаголошені голосні Е та И. Як ви бачите, це мій сайт, де я розмістила матеріал для вашої підготовки. Ви тут можете познайомитися вже з відео, яке тут розміщене щодо цієї теми. Це ось одне відео, друге відео. А я з вами попрацюю з параграфом до підручника Авраменка. Ненаголошені голосні Е та І. І так, у нас є правила, в яких випадках у нас пишуться Е, а в яких І в корені слова. І так, Е пишуть, ви бачите, в сполуках еле, ере. Зелений. Знайшли, де ере, еле? Так. Берег, ере, зелений, еле. При чергуванні з і. Летіти, літати. Летіти, лет, літ. Що робили? Робити, літати. Променистий походить від слова промінь. Тому ми з вами пишемо, ось пішло чергування Е з І. Да? Тут летіти, літати. Тому пишемо Е. Наступне правило. При зміні форми слова чи при словотворенні Е випадає. Шевця походить від слова швець. Як ви бачите, в слові швець немає Е, шв. Тому ми пишемо Е, так як випало. Праведний походить від слова правда. Немає вд, тому пишемо Е. Наступне правило. У дієслівних коренях бер, мер, тер, дер і подібних без суфікса а. Вибереш, бер, витерти, тер, видеремо, дер. Якщо в ненаголошеній позиції е. Весна, весни. Перевірочне слово добираємо, да? Ставимо під наголос. Веслувати, весла. З'явилося е наголошена, пишемо е. І так, це було у нас тоді, коли ми пишемо з вами голосний е. Тепер, коли і.
В сполученнях ри, ли. Зверніть увагу, коли ми з вами говорили про е, то ми казали еле, <clears throat> еле, ере. Тут же ми кажемо ри, ли, коли знаходиться між приголосними. Бриніти, дрижати, кривавий. Побачили різницю? Далі. У дієслівних коренях бир, тир, дир. Вибирають, бир. Витирають, видираєш. І ви скажете, а в попередньому правилі то також було у дієслівних коренях бер, мер, тер, а тут бир, мир, тир. Да? В чому різниця? В тому, що у нас після бир іде а. Тоді ми пишемо и. А тоді, коли у нас іде будь-який інший голосний, ми пишемо е. Бер, мер, тер, дер. Наступне правило. Якщо в наголошеній позиції ми чуємо і. Зима немає в множині. Зими. Пиляти, пилка. Тоді ми пишемо з вами і. Вам необхідно запам'ятати наступні слова. Директор пишеться з «и». Директор. Ефект, лимон, лиман, пшениця, кишеня. Їх можна з'ясувати написання лише за словником. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Так, я витираю свої малюночки, і ми з вами йдемо далі. Визначимо тепер, що вам потрібно зробити за завдання. І так, ви будете робити завдання 3. Хоча в домашній роботі ви почали вже робити завдання номер 1. Хто почав робити, хто зробив вже, зараз перевіримо. І так, вашим домашнім завданням буде переписати слова, поставивши пропущені літери Е та И. Далеч, Далеко. Тому ми будемо з вами писати Е. Да? Череда, череда, е, ре, да? Ере, еле правило в нас є. Тому ми з вами будемо писати ер, ере, череда. Човен немає човна. Випала в нас е, тому ми з вами пишемо е тут. Випав голосний, то ми пишемо е. Пригадайте, ми з вами говорили про це правило, що коли у нас шевця, швець при зміні слова випадає е, тоді ми з вами пишемо е. Да? Голосний випадає, тоді ми пишемо е. І так, повернемося до цього, до першого завдання, яке ви мали виконати. На озері гриби. Гриби. Чи, можливо, гриби? Це дієслівний дієслово. Да? Дієслово. У сполученнях рили між приголосними. Бриніти, дрижати. Але гребля, тому греби. Зрозуміли? Які можуть бути... Ага, тут мається на увазі не від слова гребля, да? А гриби – це те, що росте в лісі, гриби. Які можуть бути гриби в човні посеред озера? Та не гриби, а гриби веслами, тобто виконують дію греби, але гриби ми пишемо з «и». Бо я вже трохи замерзла. Ви бачите, що від написання одного голосного звука як може змінитися слово? Тут в першому випадку гриби – це гриб, який росте в лісі. І чому ми з вами пишемо «и»? Тому що між приголосними, да, рили, ось правило у нас є, рили між приголосними, гриб, да? І друге греби, тому що гребля, гребсти, гребля. Ось, тому ми пишемо «е», виконуємо дію. Хто виконав це завдання правильно, ви молодці. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь, пишіть. Дякую за увагу.